Сьогодні ми будемо вчити вірш Грицька Бойко "Перші крапельки весни". Нам допоможуть малюнки. Ще навколо біло-біло, та вже сонечко пригріло. І з-під стріхи капу-капу, прямо цуцику на лапу. Цуцик носа підставляє, цуцик хвостиком виляє. Він радіє довгожданим першим крапелькам весняним. Молодці! Давайте повторимо ще раз. Ще навколо біло-біло, та вже сонечко пригріло. І з-під стріхи капу-капу, прямо цуцику на лапу. Цуцик носа підставляє, цуцик хвостиком виляє. Він радіє довгожданним першим крапелькам весняним. А тепер спробуйте самі. Молодці! У вас все вийде!